Продається будинок, розміщений в селищі міського типу Кольчино, на горі, на чистому, незадимленому повітрі з гірськими річками. До найближчого міста Мукачево всього 5 кілометрів. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів та ділянка в 14 соток. Будинок цегляний і покритий облицьовкою для збереження тепла. Перекритий утеплений дах. Вікна не металопластикові, звичайні. Будинок складається з двох великих кімнат та кухні, санвузол на дворі. Будинок потребує ремонту, потрібна заміна паркету, ремонт стін. Є можливість перепланувати будинок та зробити санвузол у домі. Меблі залишаються. Є можливість заселитися одразу та робити ремонт по ходу. Територія огороджена, сусідів поруч небагато. В кінці городу ліс. Вздовж городу ростуть яблуні та вишні та посаджено малину для затінку. Джерельна вода з крана. Є літня кухня, але не дороблена. Але там проведено світло та є балони з газом. Велике подвір'я, ідеальна асфальтована дорога до хати, сад, дровідня та сарай. Є місце для побудови гаражу або навісу для авто. До центру Мукачева всього 5 кілометрів. Ходить автобус з зупинки кожну годину. В сусідні села автобуси ходять раз на декілька годин. В селі є стадіон, школа та магазини. Цей будинок стане чудовим місцем для вашого відпочинку та затишку. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал. До вашої уваги будинок у селі Берегове Обухівського району Київської області з новим якісним ремонтом площею у 100 квадратних метрів. Ділянка землі 6 соток. Будинок кирпічний і має утеплення пінопластом. Нова металочерепиця і стічні труби, металопластикові вікна. Нові цементовані сходи з можливістю облицьовки каменем або плиткою. Територія огороджена парканом з металопрофілю на кодові. Будинок має 3 кімнати, кухню та суміжний санвузол. Є літня кухня. Опалення газове, каналізація центральна. Водопровід також центральний. Електроенергія у 10 кВт. У будинку зроблено євроремонт. Будинок не мебльований.
Стіни пофарбовані, зроблено натяжні стелі. Вся підлога в ламінаті. Є кондиціонер. Міжкімнатні двері з дубової дошки. Кухня пуста. Виведено трубу під пральну машину та посудомийну. Санвузол повністю обкладено плиткою. Встановлено новий туалет, ванну та душ з перегородкою. Місце для сушіння одягу. Літня кухня старого зразка з цегли та перекрита шифером. Туди проведено газ, світло, можливість підвести воду. На території є скважина, яка підведена до будинку. Є місце для додаткових господарських приміщень. Велика площа зеленої трави, на якій можна розмістити зону барбекю або викласти доріжки з клумбами різних квітів. Будинок знаходиться в центрі села. Поруч знаходиться зупинка транспорту з сполученням з сусідніми селами. Є школа та садок, два кіоски та перукарня. Для ваших питань та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі недорогий будинок з літньою кухнею в 10 кілометрах від Мукачева та 18 кілометрів до кордону у місті Чоп. Хороше транспортне сполучення з гарною земельною ділянкою поруч розміром 25 соток. В хорошому стані. Заходь і живи. В 2021 році був ремонт. Встановлені нові пластикові вікна та двері. Встановлено плитку на підлогу, виведено каналізацію з вигрібною ямою в город. Замінено електрику ввід до 16 кВт. Встановлено два тарифних лічильники. Сам будинок виконано з каменю з перекриттям пінопласту, покриття з керамічної черепиці. Всередині будинку є туалет, душова, електричний бойлер для нагріва води. Весь санвузол обкладений плиткою. Велика обладнана кухня та цікавим дизайнерським рішенням у вигляді чорних пофарбованих стін та нової стелі. Кімнати замебльовані новими меблями. Нові ліжко двохспальне та дитяче, шкаф для одягу, стіни також виконані у чорному і темних кольорах. В кімнатах теплі підлоги з плиткою, а опалення від електроконвектора. Є димоходи в стіні, можна встановити кахельну пічку чи камін.
Двір огороджений з металопрофілю з додатковим заїздом для авто. На території є підсобні приміщення, місце для саду та городу. Вирито місце під басейн або ж для міні-ставочка. Хороше місце розташування, бокова вулиця в центрі села Стрибичево. Недалеко автобусна зупинка та залізнична станція, звідки на електричці всього дві зупинки до Мукачево. Вулиця асфальтована. В селі є все для проживання та навчання дітей. Дитсадок, школа, поліклініка, навіть кілька церков, куча різних магазинів та склади будівельних матеріалів. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал. До вашої уваги продається теплий, світлий кам'яний будинок у селі Павленківка Житомирської області. Всього в 20 хвилинах від міста Житомир та Бердичів. Будинок виконаний з білого кирпичу з шиферним дахом. Будинок складається з 4 кімнат, коридору та кухні. Підійде для великої родини. Має газове опалення та металопластикові вікна. Подача води централізована. У селі своя свердловина. Крім того, є басейн для питної води на 11 кубів. Вода заведена у будинок. Лічильники на газ, воду та світло. Залишаються майже усі меблі, пральна машина та холодильник. Косметичний ремонт з натяжними стелями та новими шпалерами. Літня кухня недобудована, встановлені вікна та двері. Проведено світло та газ. Є підвал, що допоможе зберігати продукти свіжими усю зиму, та хозприміщення. Туалет на вулиці. Можна використати одну з кімнат для перебудови санвузла в будинку. Двір повністю огороджений з зеленими насадженнями. Ділянка в 11 соток. Є невеликий город та зона відпочинку. Частина подвір'я залита бетоном для зручності. До міста всього 20 кілометрів. У селі є дитячий садок, школа, магазини, супермаркет та амбулаторія. Поруч річка та ліс. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал.
Вашій увазі будинок у Вінницькій області, у селі Адамівка Жмеринського району. Продається чудовий будиночок, побудований в 70-х роках, який має чудовий вигляд, пофарбований зверху та з шиферним дахом. Будинок з досить великою площею в 111 квадратних метрів та територією у 6 соток. Будинок огороджено новим металопрофільним парканом. Має погріб, власну криницю, вода з якої проведена насосом до будинку, гараж та багато клумб з деревами, які дають прекрасний затінок та місце для відпочинку. Є зона барбекю. Будинок має дві кімнати, вітальню та кухню. Наразі санвузол на дворі, але є місце для облаштування його в будинку. Є косметичний ремонт, всі меблі залишаються. В будинку проведено газ та світло. Є додаткові балони з газом. Земля приватизована. Є можливість викупити земельну ділянку під город. У селі працює два магазини, школа та навіть гурток з танцями. Прекрасне сполучення з ближніми селами та містами. Для огляду будинку та ваших прохань обов'язково чекаємо у нашому телеграмі та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення.